Satisfyer Swordsman – це ерекційне віброкільце, що може регулюватись за внутрішнім діаметром. З вібрацією, дуже цікава форма цього кільця, для того, щоб задоволення отримали обидва учасники процесу. Ну і до того ж, звісно, воно забезпечує більш довгу та потужну ерекцію. Це кільце у нас в коробці Satisfyer, класична щільна картонна коробка. На задній частині є дані, технічні характеристики. Також тут зазначено, що це ай пі ікс сім в нас, тобто можна використовувати у воді. І виробник каже нам, що тут ну, дуже потужний двигун, тож вібрації будуть відчуватись добре та глибоко. І це ми, звісно, зараз перевіримо. Ось так виглядає ця іграшка, дуже приємний колір, такий багатомірний, цікаво виглядає. І, звісно, також є в нас захисна стрічка, що гарантує недоторканність іграшки, що ніхто її не чіпав до вас. Знімаємо захисну стрічку. І в комплектації в нас сама іграшка, кабель для заряджання магнітний ю ес бі і інструкція багатьма мовами, в тому числі українською. Ось так виглядає це ерекційне віброкільце, дуже приємне на дотик. Тут використаний дійсно преміальний оксамитовий силікон. І форма така, що воно точно буде стимулювати чутливі ерогенні зони завдяки потовщеній частині, що з вібрацією, а також додатковим реберцям, що будуть також стимулювати. Дуже приємне воно. І тут також є в нас, як і в багатьох кільцях ласо, є три варіанти фіксації. Але звернемо увагу, що зажим тут також такий на чотири відділення, скажімо так, то що він буде більш надійно фіксувати, ніж звичайні зажими в вигляді кілець. Ось так він рухається і змінює положення. Загальна довжина цього кільця чотирнадцять і два сантиметри, ширина п'ять сантиметрів та товщина два і дев'ять сантиметрів. Внутрішній діаметр тут, ну, мінімальний, коли повністю ми так опустили цю частину, буде два з половиною сантиметри, в другій, другому положенні три і два сантиметри та в останньому положенні три і дев'ять сантиметрів. Ну і, звісно, воно трошки ще розтягується, не трошки, а добре розтягується, десь до шести сантиметрів. Ну і головне, що тут є такого крутого в цьому кільці, то це мотор. Двигун тут справді найпотужніший, і вібрації відчуваються просто в кожному міліметрі цієї іграшки, хоч на кінчиках, хоч на потовщеній частині, на реберцях. Тобто задоволення буде просто фантастичним. Обидва відчують, і пенісу буде приємно, і клітору. Ось так вібрує. Є десять режимів вібрації, керування однією простою кнопочкою.
Є ритмізовані, є е, рівні режими вібрації. От як бачимо, воно рухається само по собі, бо дуже потужні вібрації. Тут буде працювати до п'ятдесяти хвилин без підзаряджання, а на заряджання знадобиться година. Ось таке кільце дуже сподобається тим, хто любить, полюбляє такі більш насичені емоції, хто хоче відчути глибинну вібрацію, щоб повністю вже так поринути у світ насолоди. Тобто урізноманітнити життя у парі сексуальне точно вдасться з цим ерекційним кільцем.